Що сьогодні було зроблено? Зробив подушки кріплення вже зовсім, доробив їх. Поставили жигульовські подушки, були у нас жигульовські подушки. Ну, до такого рішення прийшли, бо тому що думав, думав. А от двигуна у нас залишилися, міняли там оці жигульовські. Вони нормальні, може, там місцями де потріскані, але доволі таки непогані. І ось так класно вони ходять. Тобто рішення доволі таки непогане, я думаю, буде ходити. І ще один чоловік там писав мені, якщо ці вже з ладу вийдуть, можна буде поставити нивовські подушки. Вони трохи сильніші, будуть краще. Ну, поки хай на цих стоїть, буде, думаю, нормально. Ще дороблю ось по цьому. Ось сюди два кріплення. Ну, десь так по цьому районі сюди, і з тої сторони так само зроблю. Це я так поки що досточку підставив, вирахував висоту, яка вона мені буде потрібна. І, в принципі, оце так на такій висоті я його залишу. Так він і буде в мене стояти. Так що по подушках, може, кому там така ідея буде цікава, користуйтеся. Непогане рішення. І нормально видержують, дуже вони не сплюснулися, так що все хорошо.